Всіх вітаю на каналі Світлани в гостях. Сьогодні неділя, вихідний день. Зараз без п'яти сім, а спати вже не хочеться, тому що кожен день встаю я в п'ять годин ранку. Покормлю зараз котиків своїх, випущу їх і піду за довгоочікуваним гарбузом на город, тому що я чекала три місяці подивитися, що ж в мене виросло. Посадила два вида гарбуза. Голонасінне, так називається, і звичайний гарбуз. А що виросло, не знаю, подивлюсь. Зараз покормлюсь своїх котиків. Одного вже покормила, а другий ще не їв. Сонік, ти ще ж не їв. Іди. Іди. А хіба ж дасть Муся поїсти Соніку? Придеться ще один пакетик брати. У мене там цілий батальйон пакетиків. Ось зараз розірву цей пакетик, дам Соніку поїсти. Тут це чудо. Уже пакетик з'їло, да? Муся, Сонік, да? Іди сюди, іди, там пакетик. О, тепер двоє накормлених. І йду на город. Беру ніж, там хочу розрізати гарбуз. Так, є в мене для городу такі чапи. Взуваю їх. Ось взяла ножичка. Йду на город. А на городі, я вам скажу, на вулиці прохолодненько. Ось мої гарбузи. Дуже цікаво, що тут виросло. Ось, ось, ось які великі. Так, візьму саме більший. Ще там один є далі. Пора вже їх різати. Так. Угу. Цікаво, що ж виросло. Тепер хочу віднести в сторонку і подивитися. Так, пішла. Ось такий гарбуз в мене цікаво. Це голонасінний чи все-таки звичайний гарбуз? Посіяла два вида чи три, а виріс тільки один. Дуже хотіла, щоб те, що я хотіла. Кашу зварю, а насіннячко посушу і буду зимою їсти. Ось так.
Ось такий він. Може, то топором його не хоче лізти ніж. Ось так. Ой. Сонік прийшов. Сонік. Красотулька моя. Сонік. Кс-кс-кс. Угу. Що я вам хочу сказати? Цей кавун легше виростити, чим розрізати. О, те, що я хотіла. Голонасінний, гляньте. Треба тепер його підсушити. М-м. М. І буду додавати в салати. І так можна їсти. М-м. Красота. Все-таки виросло те, що я хотіла. Ось так, маленький блог про те, як я зірвала гарбуз. І очікувана мрія здійснилась моя. Така маленька, але мрія. А що ж ви хочете? Переїдеш з міста в село і будеш радіти кожній рослинці, яку виростила. А з цього я зроблю кашу гарбузяну. Ммм, смакота колись мама робила. Так, м, яка я рада. Зараз все вишкрібую, вишкрібую. Оце. І будуть в мене насіннячка. Так, Сонік і гарбуз. Ну що, я дуже задоволена. Всім гарного дня вихідного. Гарбузи я посадила на компостній кучі. І ось такі гарні виросли. Ще один ось там далі йде. Що я вам хочу сказати, вийшли небагато. Ось така мисочка. І ось розрізала такий сегмент, буду робити з цього гарбуза кашу. Небагато, так, тільки для проби. А це зараз я, я вже і промила, відібрала від м'якоті, відібрала. І гарбуз, дивіться, вже почав проростати, де тут ті насінинки. О, пішли дощі, і він почав всередині проростати. Ось так. Розложу на пергаменті і просушу. Може, для когось це звичайне, як то виростити гарбуз, а для мене це ні. Він довго в мене саме такий голонасінневий не хотів рости, а в цьому році ось так вирішив виростити. Саме він, тому що я посадила три види, а цей виріс мені на радість. Ось так я буду сушити. А потім, можливо, трішки підсмажу. Ось такий блог маленький. До побачення.